Так, міняємо сьогодні підкову на Теслі Model S рестайлінг. Дивіться, у нас розбила шарова. Вона от зняв, але не тарахтить. Але ось шарова, ось, ну, вона навіть тримається більш-менш, да, позиція. Але коли стоїть на машині, вона тарабанить. І от пальцем можна рух порушити. А тут от, от шарова. Тобто неможливо зрушити її. Да? Ось все, коротше, розбито. В общем, щоб замінити ось цей рычаг, тут треба зняти колесо, потім відкрутити ось тут на п'ятнадцять, тут у нас якась зв'язочка. Доволі легко, потім затягуємо шістдесят ньютонів. шістдесят, здається, да. Не перетягуємо, щоб не лопнули ці алюмінієві краєшки. Потім у нас йде тут болт, ми відгинаємо тут захист і тут відкручуємо його. А другий болт тут, і його можна, він знаходиться, знімаємо ось цей захист. Тут знаходиться цей болт, можна ось тут перетримати і повністю гайку зняти, потім просто воно вилітає туди всередині і забираємо ми його звідси. Все. Рычаг потім подається вверх, ось в цю нішу і витаскується. Все. Так, тепер, типу, як воно ставиться назад. Ставимо через верх, бачите, вверх. І потім я зробив меточки, меточка, меточка. Для того, щоб я міг її коректно встановити цей рычаг. І тут пару точечок зробив, тому що в мене немає якогось оборудовання, є спеціальне місце. Тому виставляємо, затягуємо і насолоджуємось нормальною шаровою. Отак от.